Всім привіт! Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас буде відео про рукодільні покупки. Збирала я свої всі покупочки докупи для того, щоб це все показати вам в одному відео. Насправді купувала я в різних магазинах, як і в інтернеті, так і офлайн-магазинчиках. Тому перша моя покупка це відбулася в магазині Candy Yarn. Нещодавно вони відкрили свій офлайн-магазин у місті Львові. Характеризується цей магазин тим, що там дуже великий вибір пряжі, але і не тільки. Багато і для творчості, для вишивки, вироби з фетру, для, взагалі для творчості картини по номерах і так далі. Отже, що я придбала? Перше, це було ось такі дві нитки Yarn Art Iris. Я використовую їх для гачкування жгутів з бісеру. Це не більш такі мої ходові кольори, але зелений вже в мене закінчується, сірий я часто використовую, тому вирішила поповнити свою колекцію, тому що там була знижка. Так, наступне. Це ось така пластикова канва. Зараз. Так, виробник Чарівна мить, чотирнадцятий каунт, так, і можна побачити ціну сорок один дев'яносто дев'ять. В мене є в запасах схемки під вишивку нитками, тому, можливо, в майбутньому, якщо чесно, я планувала їх вишивати на пластиковій основі, в мене її в запасах не було, тому тепер можна приступати до роботи. Наступне – це ось такий набір від торгової марки Abris Art. Це набір для вишивки і для виготовлення брошки А Д сто артикул, називається «Тюльпан». Там же є все в наборі, це наш український виробник. Є інструкція, все, що потрібно для виготовлення. Хто вже давно на мене підписаний, знає, що я ем, час від часу знімаю відео так, з виготовленням брошок. Звичайно, купувала останній раз вже готові набори, але маю в планах вишити і самостійно підібрати інструмент, не інструменти, а мається на увазі матеріали для виготовлення, тому мені це подобається вишивати. Вирішила спробувати ще Abris Art, тому що там основа йде не фетр, як в звичайних наборах, а холст. Тому будемо обов'язково пробувати. Наступна моя покупка Це ось такі дві книжки від Лідії Бебешко «Українська вишивка» і «Українські вишиванки, орнаменти і композиції». За цією книжкою я вже давно слідкувала, тому що перший тираж розпродали і не було вже в наявності. А в Фейсбуці авторка на своїй сторінці висвітлила, що скоро буде другий тираж, і хто шукав за цією книжкою, може собі придбати. Видавництво «Клуб сімейного дозвілля», тому теж відвідала книжковий магазинчик і придбала собі ці книжки. Тут дуже цікаві є схеми, узори, так, все розписано, там Одещина, Львівщина, Миколаївщина, Закарпаття, дуже гарно. Хто не має такої книжки, вартує звернути увагу. Тут є і крій, і техніка, дуже гарно все розписано. І теж друга частина, тут теж є схемки, зовсім інші, ніж в попередній книжці, так, тобто вони, звичайно, що відрізняються. Є техніки вишивки, тобто все показано. Якщо навіть ви якоїсь техніки не знаєте, хочете оволодіти, я думаю, що по цій книжці можна легко і просто навчитися. Так, поїхали далі. Наступне, робила я замовлення через інтернет. Крамничку, на жаль, не пам'ятаю, тому що купувала там вперше. В інстаграмі я підписана на одну рукодільницю, яка робить вироби з бісеру, так? Тому що теж мені цей напрям рукоділля дуже подобається. І в неї вона розповідала про теж свою таку невеличку покупку і показала ось такі органайзери. Це є дошки, звичайно, з пластику, так? Це така рукодільний органайзер, тут висипаєш собі бісер бусинки і працюєш, і він нікуди не розсипається, так? Тобто теж така. Тоді йде набагато більший органайзер для виготовлення бус. Тобто тут можна робити три низки, три шари, так гарно викладати, щоб все гарно, гармонійно дивилося. Ось, якщо так повністю на весь екран. Пластик досить цупкий, тут навіть він такий махровий виглядає, так? Тобто ті бусинки не будуть нам бігати, і ми не будемо їх шукати. Так? Тут є такі комірочки спеціально, ми собі насипаємо всю фурнітуру і працюємо. І ось така третя, досить цікава. Це для визначення розміру браслета, тому що в кожного клієнта рука має свій розмір. І, відповідно, щоб нам зробити ні за маленький браслет, ні за великий, нам потрібно, потрібно знати конкретний розмір.
Отже, наприклад, клієнт поміряв свою руку і сказав, що в нього сімнадцять сантиметрів, так, в діаметрі має рука. І, відповідно, ми беремо оцю комірочку сімнадцять сантиметрів, нанизуємо, якщо це просто з бусинок, так, нанизуємо на нитку чи на основу бусини і приміряємо, тут бісерин, має бути бусинка до бусинки, якщо все добре співпадає, охоплює оце коло, так, відповідно, нам розмір мав би підійти. Тому це був такий комплект, на нього була дуже класна знижка. Знаю, що ці набори можна замовити на Аліекспресі, так, тому що звідки їх беруть? Звичайно, що з китайського сайту, але, якщо чесно, дівчата, я промоніторила і перевірила, переконалася, що там набагато дорожче. І на цьому нашому українському сайті була досить суттєва знижка. Тому я вирішила все-таки замовити тут, навіть з доставкою було вигідніше, ніж на Аліекспресі. Так, наступне, якщо вже ми заговорили про Аліекспрес, до Дня Валентина там був тиждень чи два м- акція, мінус чотирнадцять відсотків на замовлення, і там типу шалені знижки, всяке таке різне. На цьому сайті я замовляю завжди собі щось з фурнітури. Там замочки, колечка і всяке таке різне для прикрас, для виробів з бісеру і не тільки. Тому, відповідно, я собі замовила ось такі бусинки, це біконуси. Вони такого вишневого кольору, вони гранені, так? Але на сайті вони були більш червоніші. Якщо чесно, я теж думала, що будуть більш червоніші, більше вони мені пасували би, але вже які є. Тим більше там була досить смішна ціна, вирішила я взяти дві, бо насправді не так і дешево тепер вони, ці всякі бусинки, фурнітура. Замовила ще ось такі чорні, зараз покажу вам їх зблизька. Вони чотири сантиметри в діаметрі і вони йдуть матові. Теж досить цікаві. Це не пластмаса, трошки вагу мають, так? Тобто зроблені якісно. Можна використати до якогось там підвісу, так, прикраси для ножниць, маячків і всяке таке різне. Тобто на господарстві не завадить. Тим більше, якщо вони там коштували щось десять чи дванадцять гривень, безкоштовна доставка, так, тобто смішна ціна. Але основою всього мого замовлення це були органайзери для бісеру. Які саме органайзери? Для зберігання. Хто вже давно на мене підписаний, то, можливо, бачив, що е, фактично організація мого зберігання бісеру виглядає так.
Тут я зберігаю фактично залишки, але залишки буває теж різна кількість. Так? Залишки може бути і тут декілька грамів, а може бути залишки, що фактично залишаються майже пів упаковки п'ятдесятиграмової. І, відповідно, ця упаковка, зараз покажу вам, так, заводська упаковка, коли я користуюся, я її розрізаю, висипаю там певну кількість, яка мені потрібна, а далі бісер залишається. І, відповідно, не заклеяти, так, ні, ну, ну, не знаю. І може бути таке, що десь там пачка перевернеться, може частина повисипатися. Звичайно, це трошки шкода, тому що бісер не дешевий. І отакі умовні залишки, як ми їх будемо називати, я зберігаю в такій коробці і в таких спеціальних баночках. Ці баночки мені е, подарували, віддали, назвемо так, і я вирішила ними скористатися, чому би ні, досить хороша ідея, тим більше я чому їх перевернула догори ногами. А для того, щоб бачити, який там саме бісер, бо по номерах я всього бісеру не знаю. І коли я відкрию, так мені будуть кидатися лише номери, а мені, наприклад, там знаю, якийсь треба з червоного відтінку. А так я подивилась, ага, тут червоні, зараз воно все впереміжку, звичайно. І е, я попідписувала номери ще з нижньої сторони, зберігаю їх отак догори ногами. Відповідно, я відкриваю, бачу всю палітру кольорів, яка мені потрібна. Е, шукала я на Аліекспресі методом фотографування цієї баночки. Таку саму воно не знайшло. Можливо, я погано шукала, але не було. Знайшло за це ось такі баночки. Відрізняються вони тим, що тут корок білий, тут корок прозорий. І ця банка більш пряма, ця йде від дна до гори більш так навскіз, так? І по розміру вони, я б сказала, що однакові, там, можливо, грам два більше тут влазить, ніж тут. Але е, це було найбільш таке наближене. Е, теж була на них знижка, замовила я собі двадцять штук, тому що якщо більше штук таких баночок, там вже доставка платна, чомусь, не знаю, і е, досить доставка була не дешева. Я вирішила, що поки що двадцять буде мені достатньо. Я вже навіть тут собі один для зразку пересипала. Бісер залишиться тільки перманентним маркером підписати, щоб знати, що це за номер. Скажу вам одразу, що якісний матеріал використаний так, пластмаса тверденька, в руках не прогинається, корок закручується на різьбу І різьба тримає досить сильно, не прокручується, навіть якщо десь там банка покотиться зі стола, впадеть, не розкриється банка, це сто відсотків. Тобто дуже якісний матеріал, двадцять штук, і ви знаєте, якщо порівняти з оцими моїми попередніми баночками, між ними, коли їх впритик одна біля одної тримати, так, корки досить такі масивні і між ними йдуть більші відстані. А коли оці баночки всі докупи, так, воно займає менше місця, більше влазить. Але нічого страшного, я теж тими буду користуватися. Попересипаю свої залишки, які в мене є, попідписую і буду дивитися, які ще мені треба буде докупувати. Е, можливо, для когось така організація не дуже дієва, не дуже класна, так, тому що дуже багато тих баночок, десь це все треба зберігати, але, кажу, я підстосовуюсь під те, що в мене є. У мене бісеру ніби й багато, можливо, і не дуже багато, але є таке, що може бути по десять, по п'ятнадцять грам в залишку. Відповідно, десь там по пакетиках їх тримати. Тих пакетиків дуже багато, довго шукаєш, а так ти відкриваєш і бачиш, що в тебе є в наявності. Так, отже, це стосовно бісеру і органайзерів для зберігання. Тому давайте поступово перейдемо, що стосується бісеру. Робила я перше замовлення на сайті Biser Sale. Я ніколи ще там не замовляла, признаюся вам чесно. Але багато чула відгуків від наших рукодільниць, що там досить хороші, адекватні ціни і бісер, відповідно, теж якісний, нічого йому не бракує. Відповідно, я собі ще замовила декілька відтінків. Це ось такий червоний дев'яносто три сто сімдесят, дев'яносто три сто десять, ходовий чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят, бо в мене він закінчився давно, і виявляється, що він дуже ходовий і його мало де можна придбати. Тому купила я собі дві пачки. Теж е, білий нуль тридцять п'ятдесят, звичайний, теж з ним проблема. Виявляється, я щось пізно спохватилася. І це другий сорт, першого не було. Тому взяли то, що було. Так, тридцять чотири нуль двадцять, такий голубий з покриттям, дуже класний. І жовтий вісімдесят чотири сто десять.
Ось таких декілька відтінків. Це такі, можливо, ну, не найбільш ходові, але такі потрібні, які в мене вже були на завершенні. Трошки підкупила. І скажу вам одне, плюс, звичайно, цього сайту, що дуже низькі ціни і часто є знижки на певний асортимент бісеру. На деякі, звичайно, немає, так, але ну, комусь, кому який треба номер бісеру. Але мінус, напевно, один, що ти цей бісер не отримуєш швидко, ти маєш чекати, ти спочатку замовляєш, а тоді вже на наступний тиждень, там в певних числах, іде упаковка замовлення, так, складання замовлення і відправка. Але це не є, напевно, такий суттєвий мінус, тому що якщо мені не горить, я зачекаю цей тиждень, але я знаю, що бісер все одно прийде і я зекономлю певну суму. Якщо вже мені горить, там гинь треба білого бісеру, то я піду в офлайн крамниці, трішки переплачу, але куплю ту частину бісеру, яку мені потрібно. Тому м- я б сказала, що спокійно можу порадити цей магазин. Все мені підійшло, я задоволена. Так, і ще одна така невеличка покупка. Це така баночка металева, звичайно, що в Аврорі. Тут теж я буду зберігати якісь бусинки, якісь там процес, звичайно, сюди не поміститься. Але для бусин, для фурнітури в сам раз. Так, і останнє, що я придбала, це ось такі вельветові стрічки. Зараз я вам покажу. Це три види. Така вишнева, вона насправді не червона, вишнева. Так, тут вона така м'ягенька, бархатна. Зараз фокусуйся. Бархатна, а з цієї сторони звичайна стрічка. Вони досить якісні, не тоненькі. Це маю в планах зробити одне кольє, таке в народному стилі. Відповідно, цю стрічку, якщо чесно, шукала, не всюди воно є. Тому в нас є такий у Львові магазин «Галицька майстриня», і на сайті вони скинули на своїй сторінці в Інстаграм, що є в наявності. Я була від них недалеко, вирішила зайти, придбати собі ту стрічку, тим більше, що вона там була теж адекватна ціна. Взяла грубшу стрічку, такий самий відтінок, як та тоньша. Досить дуже класна. Я думала, що вони такі будуть тоненькі, неякісні, але дуже класні, задоволена. І ось таку зелену, я дуже люблю зелений колір, це прям, ну, любов. І е, тоненьку, так, не грубу.
І взяла щось по два метри тих стрічок. Тому буду щось творити новеньке, нехай мені буде в моїх запасах, так? І все, ось такі мої рукодільні покупки. Звичайно, стараюся е, тримати себе в руках та купувати лише тільки те, що необхідне, без чого неможливо обійтися. Але, звичайно, наша слабість для рукодільниць, так, це і рукодільні покупки, навіть просто, щоб себе потішити, підняти собі настрій. Тому вирішила поділитися з вами. Дякую за перегляд. Бажаю вам творчих успіхів, перемоги, спокою, миру, достатку і зустрінемося з вами у наступних відео. Всім пока!